п'ятдесят чотири вихованці дитячого табору Духовного центру імені святого Йоана Павла Другого Мукачівської греко-католицької єпархії взяли участь у майстер-класах з в'язання маскувальних сіток та виготовлення окопних свічок для нацгвардійців.
Ну, їх не важко крутити зовсім, просто ставиш фітільок і ось так закручуєш, але потрібно закручувати туго, тому що вони розпадаються і багато заллється, ну, парафіну, і вони просто не будуть триматися. Я робила окопні свічки з батьками вдома. Багато зробила, ми зробили чотири коробки окопних свічок. Ну, я думаю, це потрібно, тому що ну, потрібно допомагати країні. Зараз війна і тяжко всім. Ну, і я думаю, якщо в нас тут немає війни, то не потрібно осторонятися, нічого не робити. Потрібно допомагати, завжди потрібно допомагати.
Проводили такі майстер-класи для дітей волонтери двох громадських організацій – Рада ветеранів Закарпаття та «Невгамовні бджілки». Всі необхідні матеріали привезли з собою. Волонтерка Віолета Обривко показала, як правильно виготовляти окопні свічки та розказала, чим вони корисні для наших захисників на передовій.
Свічки, як допоміжний варіант, вони мають бути невеликі і горіти довго. Ці банки, як з-під горошку, кукурудзи, вони виявились найоптимальнішими і по часу горіння, і по тому, що не займають дуже багато місця. Дуже важливо їх правильно робити, тому що теоретично свічка має така горіти від шести, ну, до шести годин.
Вихованці табору неабияк старанно та заохоченням виготовляли кожну свічку та плели маскувальні сітки. Виготовлені подарунки діти передадуть нацгвардійцям Закарпаття, які виконують бойові завдання на сході України.
Отець Роман, який є капеланом Нацгвардії, він є моїм сокурсником. Ми разом вчилися в духовній семінарії, і він запропонував, щоб гарно буде зробити, привітати наших воїнів з Днем Незалежності і долучитися по максимуму, щоб допомогти у виливанні свічок окопних і плетінні маскувальних сіток. Ну, а поза як ми маємо тут дитячий табір протягом цілого літа, то діточок є багато, а їх теж треба навчати цих речей, щоб ми в такий спосіб теж боролися за нашу свободу.
За словами речника Закарпатської Нацгвардії України Олексія Куделі, такі акції допоможуть дітям зрозуміти, наскільки важливо допомагати військовим, які боронять нашу країну.
Це дуже необхідні речі для наших хлопців, які виконують бойові завдання зараз на передовій, для наших закарпатських гвардійців, які не дають ворогу просунутися у визначених районах на першій лінії фронту. Це дуже необхідні речі, здавалося б, дитячими ручками що можна зробити, але це дійсно дуже велика допомога і моральна, і емоційна, і, власне, матеріальна допомога.
Слава Україні!